Мої шанування на каналі TVi, знак оклику щодня. Програма, в якій ми обговорюємо із гостями студії найважливіші події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Авторитетний аналітичний центр імені Разумкова презентував щорічне видання «СІПРІ дві тисячі дванадцять. Озброєння, роззброєння і міжнародна безпека». Цю книгу в Україні видають з двохтисячного року. Вона підготовлена спільно зі Стокгольмським міжнародним інститутом дослідження проблем миру. В ній детальна та узагальнена інформація про усі збройні конфлікти та торгівлю зброєю у світі за останні десять років. Перший висновок з неї доволі невтішний. Світ не став безпечнішим. З дві тисячі першого по дві тисячі десятий рік відбулося шістдесят дев'ять збройних конфліктів, з них в Африці тридцять дев'ять відсотків. І ще двісті дев'яносто так званих недержавних конфліктів, це коли йшлося про зіткнення між угрупуваннями, кожне з яких не є державним. А от другий висновок зі щорічника СІПРІ дві тисячі дванадцять навпаки доволі приємний для України, хоча це ще як подивитися. Але наша держава вийшла за підсумками минулого року на четверте місце у світі серед усіх країн-експортерів озброєння. Наторгувала країна зброєю більш ніж на один мільярд триста мільйонів доларів США, звітує щорічник СІПРІ. Це при тому, що сама державна компанія «Укрспецекспорт» звітує про обсяги поставок менші, у розмірі трохи більше одного мільярда доларів. Про все це ми говоритимемо сьогодні у студії з директором воєнних програм Центру імені Разумкова Миколою Сунгуровським. Мої вітання. А також з редактором журналу «Експорт зброї» та,
Добрый вечер.
Оборонний комплекс України.
та «Оборонний комплекс України» Сергієм Згурцем. Мої шанування.
Добрий вечір.
Пане Миколо, давайте почнемо з глобального, потім перейдемо до локального.
Давайте.
Війн не менше є в державі, за рахунок чого? Відзначено, що за, ну, за останній рік-два цілий розділ у книзі присвячено подіям арабської весни, подіям у Північній Африці. Які тенденції?
А, ну, тенденция здесь неутешительная. Дело в том, что, скажем, этот регион, ну, уже лет пять, наверное, считается одним из самых конфликтогенных регионов в мире. Если брать по глобальному индексу миролюбия, то страны, которые находятся в этом регионе,
У нас навіть є така спеціальна, спеціальна графіка, яка демонструє цей глобальний індо, цей глобальний індекс миролюбності.
да.
Давайте також його покажемо, а ви прокоментуєте, прошу.
Так вот, эти страны этого региона занимают, как правило, последние позиции в этом списке, в этом рейтинге. Но что самое интересное, примечательное, что
От ми бачимо його, давайте подивимося. На першому Ісландія, наймиролюбніша країна в світі. сімдесят перше місце Україна, сто п'ятдесят третє Росія, сто п'ятдесят восьме Сомалі.
да,
Це з усіх ста п'ятдесяти восьми країн учасниць.
ста пятидесяти восьми, да, стран. Вот Россия там занимает, на самом деле, сто пятьдесят третье место из ста пятидесяти восьми стран. Это, это тоже, скажем так, показательно. Украина заняла в две тысячи одиннадцатом году семьдесят первое место, опустилась на две строчки по сравнению с две тысячи десятым годом. Ну, по, скажем, если брать вообще по тенденциям в этом регионе, в регионе Африканского рога и в арабском мире, где протекают вот эти все последние события две тысячи одиннадцатого года, и которые отмечены как арабская весна, то, в общем-то, скажем, утешительного здесь мало. И, скажем, один из выводов то, что мировое сообщество вынуждено вмешиваться не только финансово, не только экономически, не только гуманитарно, но и вооруженными силами. Вы знаете, события в Мали э, привели к тому, что вынуждены туда вмешаться уже и Франция, и Германия, и НАТО э, уже готовы вмешаться в события в Сирии. Почему? Потому что события вышли уже на применение химического оружия. Дальше уже некуда. Это громадные потери, как финансовые. Никто при, при, при этом не говорит о цене жизни. А гибнут тысячи. Вот то, что вы говорили, например, за две тысячи одиннадцатый год, ну, было тридцать девять конфликтов. Эти тридцать девять конфликтов унесли двадцать тысяч жизней.
тридцять дев'ять відсотків в Африці серед усіх шістдесят дев'ять.
Нет, тридцать девять конфликтов. Я извиняюсь, тридцать конфликтов было в две тысячи одиннадцатом году.
шістдесят дев'ять.
Вот они унесли двадцать тысяч жизней и пять миллионов беженцев. Это огромные цифры, огромные потери, это ничем не восполнимо.
А також у цьому виданні узагальнена інформація про ядерні країни. Давайте подивимося ще одну графіку. Що у нас з країнами, які офіційно або неофіційно володіють ядерною зброєю. Росія, США на, з кількістю боєголовок доволі суттєвою, Великобританія, Франція, Китай, Індія, Ізраїль, Пакистан. Але знаємо, що це не,
Да, ну не, не, не считая еще Северной Кореи.
не, не, не всі країни. Чому?
Ну, насправді думаю, що е, і по дані по країнам, і дані по експорту зброї насправді викликають певні питання. Хочу дещо розвіяти ілюзії, які стосуються України, що Україна ніколи не займала четверте місце в світі за експортом озброєнь. Я вимушений сказати, що якщо ми займаємо тринадцяте місце у світі з обсягами експорту один мільярд, то це більш-менш об'єктивна картина, тому що я можу назвати дванадцять країн за підсумками минулого року, експорт яких більше одного мільярда доларів.
Про що тоді, про що тоді йдеться? Різна методологія підрахунків, або, скажімо, якщо е, книга звітує мільярд триста мільйонів, тут більше мільярда, де триста мільйонів доларів?
Нет, это немножко другое.
Питання полягає в тому, що Україна за минулий рік, за даними Укрспецекспорту, продала зброї на один мільярд двадцять чотири мільйони доларів. І фактично цей показник не суттєво міняється в порівнянні з двома попередніми роками. Тобто ми коливаємося в межах одного мільярда доларів. В той час, як інші країни зробили скачок в межах десяти-двадцяти відсотків за минулий рік. Тобто на тлі ескалації військової напруги, про яку ви говорили попередньо, у світі відбувається зростання ринку озброєнь, і на, на цьому, скажімо, відбувається зростання виробництва озброєнь, продажу і таке інше. Так що питання полягає в тому, що Україна, на жаль, цей тренд не встигає охопити і втримається на горизонтальному рівні, що з точки зору зброї як товару і не є нормальним.
Пане Миколо, як ви поясните, це, ну, ледь не сенсаційне четверте місце України за підсумками минулого року серед таких потужних країн – США, Росія, Китай.
Ну, если называть вещи своими именами, то все становится на свои места. Дело в том, что э, тот рейтинг, который выставляет СИПРИ, ту оценку, он является не оценкой экспорта, а оценкой передачи дестабилизирующих военных потенциалов. То есть вот по этому показателю, да, Украина вышла на четвертое место. Вот если, если же посмотреть, почему, например, почему, почему, например, с четырёхсот восьмидесяти восьми миллионов долларов, то, что вот оценивала СИПРИ по две тысячи одиннадцатому, две тысячи десятому, две тысячи одиннадцатому года, вдруг скачок на один миллиард триста тридцать восемь.
Розшифруйте, що це значить?
А за счет того, что учтен китайский контракт. То есть в девяносто восьмом году Китай купил э, авианосец, авианесущий крейсер, и он в две тысячи двенадцатом году зачтен как контракт.
Нагадаємо, що це крейсер «Варяг», який довгий час був на Чорноморському суднобудівному заводі і нібито купувався китайцями під легендою там, переробка його на якийсь розважальний заклад.
Но, но он, да, совершенно верно. Да. То есть стоимость его составляла всего тридцать миллионов. Но СИПРИ учитывает не э, стоимость контракта, а так называемый стоимостной тренд-индикатор. То есть по, оценка идет по типовому э, образцу вооружения данного типа, дан-, данного класса. То есть взят какой-то крейсер или авианесущий крейсер или авианосец, и вот получился контракт с Китаем на шестьсот девяносто миллионов долларов. Вот он и вытащил.
Да, но тренд не позволяет вытащить нас в первую пятерку. Да, то есть мы находимся во второй десятке, а не в первой пятерке. Мы это признаем?
Нет, по тренд-индикатору СИПРИ мы как раз и выходим на четвертое место. Но это не, не экспорт. Я еще раз повторяю, это не экспорт. Там не оценивается стоимость контракта.
Ну, ну тогда знание этого тренд-индикатора никаким образом не влияет на восприятие этих данных, потому что они вносят сумятицу в головы людей.
Так они оценивают совершенно другое. Я еще раз подчеркиваю, они оценивают не объем экспорта. Вот если брать, например, оценки Центра анализа мировой торговли оружием московского, то там Украина вообще занимает семнадцатое место.
Что ближе к истине?
Да. Если, например, брать таблицу в том же СИПРИ, где дается оценка э, объемов экспорта национальных органов, то по тем они тоже, ну, близки, это дает Укрспецэкспорт. Например, в две тысячи десятом году девятьсот пятьдесят семь миллион, миллионов долларов. Так там мы тоже занимаем двадцатое — двадцать первое место.
Ну, то есть мы говорим про, про, мифы, про мифы СИПРИ и про реальности, да, скажем, вот два, два полюса, которые могут пересекаться, могут не пересекаться.
Это тоже?
Панове, найголовніше, найголовніше, що тренд є один.
Нет, просто разные вещи оцениваются.
В світі не стає безпечніше, в світі стає небезпечніше, всі країни світу, ну, озброюються.
Абсолютно верно.
По суті, йде така глобальна гонка озброєнь, але на відміну від часів холодної війни, коли вона, ну, йшла переважно між двома таборами, це, ну, по суті, така загальна гонка озброєнь, всі озброюються, хто наскільки може, кому
Ну, не,
Не, не, не зовсім так, не
наскільки вистачає фінансової потужності,
это не только...
зовсім так, тому що не зовсім так, тому що збільшення експорту озброєнь пов'язано із тим, що озброя стала коштувати набагато більше.
чи ні?
Та, і якщо ми купували раніше винищувач там за двадцять мільйонів, то, зокрема, зараз ціна на, на декілька порядків вища. І це якраз впливає на загальний обсяг експорту зброї. Ринок оцінюється в межах сімдесят мільярдів доларів, де в межах тридцяти мільярдів в минулому році, позаминулому році заробили американці, а в цьому році, я думаю, за підсумками в дві тисячі дванадцятому думаю, заробили в межах п'ятдесяти мільярдів доларів. Тобто це експорт американський. Росіяни в межах п'ятнадцяти мільярдів, потім ідуть німці, французи і так, і так далі. Тобто, фактично, скажімо так, і цікаво, Ізраїль. Ізраїль, чисельність Ізраїлю менше е, Києва, да? За минулий рік продали зброї на сім мільярдів. Ми в рамках своєї країни продали на, на один мільярд. Тобто я кажу про зброю як про товар. Так що в цьому сенсі динаміка відбувається достатньо показово, тим більше такі країни, як Туреччина, Південна Корея продали зброї десь один і два, а Корея взагалі на два мільярди, на два мільярди доларів, зробивши скачок десь відсотків на сорок. Тобто ці показники, ну, достатньо вражаючі.
До речі, щодо Кореї, яка останнім часом є певною зоною напруги, ну, періодично вона нею залишається, але останнім часом ескалація певна. Чому її немає у переліку країн, які володіють ядерною зброєю? Адже саме випробування Північною Кореєю ядерної зброї привело до чергової ескалації, розірвання мирної угоди і доволі серйозного напруження на Корейському півострові.
Ну, почему, почему нет? В СИПРИ как раз есть отдельный раздел, посвященный Северной Корее, где рассматриваются ее ядерные программы, проблемы. В предыдущих разделах Щеречника СИПРИ там были целые разделы, посвященные шестисторонним переговорам по денуклеаризации Корейского полуострова. Почему? Она там есть, она присутствует, просто она не, не обладает, скажем, таким количеством боеприпасов, чтобы попасть, ну, хотя бы в восьмерку тех стран, которые владеют де-факто ядерным оружием.
То есть она там присутствует и вызывает достаточно большие, скажем так, большую настороженность. Почему? Потому что, например, Соединенные Штаты Америки вынуждены были, скажем так, перепланировать свою ПРО с Ирака, с Ирана, вернее, на Северную Корею и разместить, по-моему, на семнадцать перехватчиков больше на Аляске, увеличить количество.
Так, так.
Вот это реакция на поведение Северной Кореи.
Знаєте, що я б хотів продовжити тему торгівлі?
Я бы хотел бы еще добавить вот такой, такой момент.
Прошу.
Сергей правильно сказал, что, в общем-то, рынок вооружений, он, скажем так, достаточно не то что стабильный, а вот, например, расходы, военные расходы, которые были в две тысячи одиннадцатом году, они составили один миллиард, один триллион семьсот тридцать восемь миллиардов долларов. И первые, впервые с девяносто восьмого года не выросли. То есть основные десять стран, основных десять стран из пятнадцати с наибольшим уровнем военных расходов, они свои оборонные бюджеты или сократили, или оставили на, на предыдущем уровне. И только пять стран увеличили.
Які?
Это Россия, Китай, э, Саудовская Аравия, э, Индия, Турция. Вот они увеличили свои оборонные э, бюджеты. И это тут нельзя говорить, тут нельзя выделить один аспект, как, скажем, гонка вооружений. Потому что каждая страна по-своему реагирует на, скажем, потребность защиты своих национальных интересов. Например, в Азии, в Восточной Азии, есть элементы гонки вооружений. Почему? Потому что Индия, Китай, они, Индия и Пакистан, они так настороженно друг к другу относятся. Там имеется такой, скажем так, аспект. А в основном мотивами, скажем, милитаризации или модернизации своих вооруженных сил это является, во-первых, ну, претензии на региональное лидерство, это потребности удержания военных паритетов в регионе. А во многих государствах, таких как, например, в прибрежных странах, это борьба с терроризмом, борьба с пиратством, а все в Латинской Америке борьба с, нарко-, с наркоторговлей. Вот основные мотивы, которые приводят к милитаризации и возрастанию объемов закупок вооружений.
Пане Сергію, хотів у вас е, спитати, знаєте, це було б, напевно, більш цікаво громадянам, пересічним людям, нашим глядачам, якби ми їм ще могли сказати, а скільки реально з тих обсягів одного мільярда, понад одного мільярда, на, на який наторгувала зброєю Україна, вони теоретично могли би відчути в власних кишенях, у власному добробуті, або справді вважати, що це ну, якась перевага. Адже ми знаємо, що торгівля зброєю залишається доволі закритою сферою, сферою спецслужб, найвищих чиновників з найвищими грифами доступу і секретності. Ну, яка, власне кажучи, різниця пересічному українцю, на мільярд ми наторгували зброю чи на мільярд триста мільйонів ми наторгували зброю? Що скажете?
Думаю, ніякої, але зважу на, на два нюанси. Перше, зброя українська, як і не дивно, це чи не єдиний товар, де найбільша додана вартість при виготовленні. Все решта, що експортує Україна, головним чином це сировина.
І в цьому сенсі, якщо ми ставимося до зброї як до товару, то, як не дивно, не дивно, це найтехнологічніше уособлення українського потенціалу.
Тобто це такий своєрідний український «Мерседес», тільки такий збройний. Ну, метафора така в мене.
Хай буде така метафора. З іншого боку, дохід в один мільярд доларів не є прибутком. Дохід і прибуток – це абсолютно різні речі. Я переконаний, що впродовж п'яти минулих років прибутковість збройового бізнесу в Україні суттєво впала, саме через те, що ми почали виробляти нову зброю. На відміну від попередніх років, коли ми могли експортувати Б Т Р чотири, старий Б Т Р тисяч, тисяч за двісті і мати на цьому сто дев'яносто п'ять тисяч прибутку, і експортувати Б Т Р чотири за мільйон кома дві десятих
Тисяч.
тисяч цього продукту, де весь Б Т, де рентабельність не є така велика, тому що всі речі треба робити з нуля. Особливо ситуація складна буде по танковому контракту, де, скажімо, потрібно поставляти танки в Таїланд. Да? Треба відправити перші п'ять танків уже найближчим часом, а Азовмаш ще думає, чи робити броню, чи не робити, тому що з точки зору Азовмашу такий заказ замовлення не є рентабельним. І тут багато таких нюансів, де рентабельність нового товару у вигляді зброї суттєво зменшується. І тоді виникає питання, що капає в е, кишеню пересічного українця, капає мало. Але, е, повторю, підтримання технологічної галузі, яка на сьогодні є, має вигляд оборонно-промислового комплексу, поки що це єдине, що дозволяє нам вважатися технологічною державою, якби це прикро не звучало з моїх уст.
Ну, по, по, ну, в основном да.
Ви погоджуєтесь?
Тут надо сделать только одно замечание, что э, если э, от шестидесяти до восьмидесяти процентов э, из, из той продукции, которую выпускает Украина, является комплектующими, которые закупают за рубежом, то особенно о технологичности нашего оборонного, нашей оборонной промышленности говорить не приходится.
Стой назад.
То есть это можно говорить только о единичных образцах, которые на самом деле являются, скажем, продуктом, произведенным в Украине.
Давайте скажемо про те, що українські двигуни до гелікоптерів постачаються в шістдесят країн. Українські двигуни для кораблів постачаються в межах дванадцяти країн, а двигуни для танків постачаються, ну, зокрема, в Китай і в Пакистан. Тобто в сегменти двигунобудування військового для авіації, для В М С і для суходолу ми робимо двигуни достатньо конкурентними, краще, ніж росіяни і, і, і навіть французи, тому що французи закуповують у Зарімашпроект турбини для своїх кораблів.
Я не спорю.
Так що це питання достатньо технологічний сегмент. Коли ми...
Ну, не-не-не, вот, Сережа, дело в том, что двигателестроение, оно находится на тринадцатом месте по технологичности.
На тринадцатом месте.
Але наш, я казав, що ми експортуємо зброю як єдиний технологічний товар від України. Якби у нас був експорт наших цивільних машинок або автівок на експорт, я б пишався би нашими машинами. Але якщо так стається, що ми можемо експортувати лише як зброю, абсолютно правильно.
А, в смысле, по, по сравнению со всей остальной продукцией? Да, согласен.
Скажіть, скажіть, будь ласка, що, яка тенденція, що з цього може отримати, чи вже отримують Збройні сили дві тисячі тринадцятого або майбутнього року? До речі, була інформація, що росіяни поставили хрест на проєкті Ан сімдесят зі свого боку.
Питання по Ан сімдесят – це окреме політичне питання, пов'язане з перегрупуванням політичних сил в Росії. Пішов Сердюков, почалася нова нарізка пирога, насправді. Тут багато залаштункових моментів.
Мають на увазі Сердюков, колишній міністр оборони.
Шойгу. Шойгу.
Так, пішов Сердюков, да, і, да, і почалося, да, абсолютно правильно, почалося нове переформатування до тих проєктів, які мали свої фінансово-промислові групи, свої інтереси і таке інше.
Прийшов Шойгу, новий міністр оборони Росії, Російської Федерації.
Так що ми маємо відлуння російського перегрупування інтересів, амбіцій і, і, і бажань. Коли ми говоримо про українську...
Это не первый раз, кстати говоря.
Абсолютно правильно. Коли ми говоримо про закупівлю зброї для української армії, на цьому, в цьому році виділено в межах один мільярд гривень в ідеальному варіанті, тобто сто двадцять мільйонів, це майже ніщо в порівнянні з обсягами експорту, який становить навіть якщо той же один мільярд, тобто лише десята частина потрапляє, потрапляє в українську армію, якщо ми міряємо по завантаженню підприємства П К через держоборонзамовлення.
І ще таке, якби цей дохід або чистий прибуток, якась значна, принаймні якась пристойна частина від нього поверталася до Збройних сил на різні програми, починаючи від утримання, закінчуючи переозброєнням. Ну, напевно, це б також було б краще.
Я з цим і згоден, і не згоден, тому що насправді зараз нам треба підтримувати осередки створення нової продукції. У нас проблема з ка бе, з людьми, з, з, з промисловим потенціалом. У нас треба підживити оце ядро, яке спроможне виробляти ідеї. Потім ці ідеї треба упакувати в промислову базу, якої так само немає, а потім вже робити товар. А у нас зараз все наголос лише на, на товари, в той час як люди і промислова база вже зникають. Так що у нас питання триматися там на тринадцятому місці, це насправді це ще дуже добре, тому що почекаємо ще декілька років, якщо ми не перебудуємо формат роботи з підприємствами і з людьми, то ми втратимо навіть цю тринадцяту позицію.
Ну, надо вспомнить те слова, которые Сергей сказал вот перед этим, о том, что, в общем-то, рентабельность не, не, недостаточно высокая э, украинской, украинского экспорта. И при этом э, вот тот миллиард, который мы получили, э, скажем, это не доход, правильно? Я согласен. Это, вернее, да, это доход, но не прибыль.
Это доход, но не прибыль.
Он должен идти не на вооруженные силы, он идет на оплату работы тех предприятий, которые эту продукцию выпускают. Иначе мы, если у нее забер... эту продукцию, в смысле этот доход заберем, то на что же они жить-то будут?
Ну,
И тогда мы будем говорить о том, что наши граждане, которые являются, в общем-то, работают на этих предприятиях О П К, остались без, без зарплат.
То есть так нельзя поступать.
Це є, це, звісно, як, як, якщо йдеться про продукцію В П К, торгівля старим радянським озброєнням, стрілецьким, вже завершена.
А вот если была прибыль, на самом деле,
Дуже коротко.
Ну, вже пройшло двадцять років, думаю, скільки вже можна торгувати цим. Вона майже завершена.
Дякую.
Ми починаємо виготовляти нову зброю, тому що стара зброя вже потребує модернізації. Як починаємо модернізувати, потребуємо нової елементної бази. База чужа. І...
Спасибі.
<laughs> Дякую.
Дякуємо. Дякуємо за те, що були з нами. Залишайтесь на ТВ і надалі буде ще цікавіше. До побачення.